Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – знаходження числа за його дробом. Ми вже з вами навчилися знаходити дріб від числа. Задачі на знаходження дробу від числа розв'язують дією множення. І пригадаймо, щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Наприклад, пригадаємо задачу, яку ми розглядали на минулих уроках. У класі було 30 учнів. 2/5 із них дівчата. Скільки дівчат в класі? Для того, щоб знайти, скільки дівчат в класі, ми знаємо, що їх було 2/5 частина, тобто нам треба помножити. Отже, ми 30 множимо на дріб 2 п'ятих. Для цього 30 ми можемо представити у вигляді дробу зі знаменником 1, помножити ці два дроби і отримаємо в результаті значення 12. Отже, в класі 12 дівчат. Розглянемо задачу, що зводиться до знаходження числа за його дробом. Отже, Сергій прочитав 120 сторінок. Це становить 3/5 книжки. Скільки сторінок у книжці? Давайте розберемося, що таке 3 п'ятих. 3 п'ятих – це частина, яку Сергій вже прочитав. Тобто, якщо ми книжку нашу розділимо на 5 однакових частин, то 3 із них він вже прочитав. 3 п'ятих. Отже, щоб знайти, скільки сторінок в одній частинці, нам потрібно 120 поділити на 3. Ми отримаємо 40. Тобто 40 сторінок припадає на 1 п'яту книжки. А щоб знайти, скільки всього сторінок в книжці, а саме в 5 таких однакових частинок, нам треба 40 помножити на 5, тобто на 5 таких частин, дорівнює 200. Тобто у книжці всього 200 сторінок. Розв'язання цієї задачі можна було записати інакше. Якби ми переписали розв'язок іншим чином, то в результаті б ми отримали 120 поділити на 3 п'ятих. Тобто нам було б достатньо поділити 120 сторінок на 3 п'ятих. 3 п'ятих – це скільки становить ось ці 120 сторінок від усієї книжки. Яку частину складає прочитане від усієї книжки. Отже, запам'ятайте, щоб знайти число за його дробом, достатньо на цей дріб поділити число, яке йому дорівнює. Розглянемо приклад. За першу годину велосипедист проїхав 16,8 км, що становить 3 п'ятих відстані від села до міста. Яка відстань від села до міста? Якщо ми розділимо відстань від села до міста на 5 однакових частинок, То виходить, що 3 із цих 5 частин велосипедист вже проїхав, і він подолав саме 16,8 кілометри. Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам достатньо 16,8 поділити на 3 п'ятих. Для того, щоб розв'язати, обчислити, нам спочатку потрібно десятковий дріб перетворити на мішане число. Отже, це буде 16,8 поділити на 3 п'ятих. А потім мішане число ми перетворимо на неправильний дріб. Це буде дорівнювати 168 десятих поділити на 3 п'ятих. І далі вже ми вміємо ділити звичайні дроби. Для цього ми змінимо ділення на множення і помножимо на дріб, обернений до дільника, а саме на 5 третіх. Я запишу все спочатку під однією рискою дробу. 168 помножити на 5 в чисельнику, 10 помножити на 3 в знаменнику. І уважно подивимося, що можна скоротити. Звичайно, в першу чергу ми скоротимо 5 та 10, поділивши на 5. Отже, тут залишиться 1, а тут 2. Також ми можемо скоротити 168 та 3, поділивши на 3. Від трієчки залишиться одиничка, від 168 залишиться 56. Запишемо, що в нас вийшло. В нас виходить 56 других. Але ми розуміємо, що цей дріб також можна скоротити, і його можна скоротити на 2. 56 поділити на 2 буде 28, 2 поділити на 2 буде 1. 28 перших дорівнює 28 кілометрів. Отже, між селом та містом відстань 28 кілометрів. Розглянемо наступну задачу. Житом засіяно 1800 гектарів, що становить 0,9 поля. Знайти площу всього поля. Отже, житом засіяно 0,9 поля, тобто ось цю частину від усього поля засіяно житом. І це дорівнює 1800 гектарів. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно 1800 поділити на 0,9. Ми перетворимо десятковий дріб на звичайний. 0,9 – це у вигляді звичайного дробу просто 9 десятих. І далі представимо 1800 у вигляді дробу зі знаменником 1. Змінимо ділення на множення та помножимо на дріб, обернений до 9 десятих, на 10 дев'ятих. Я запишу знову ж таки все під однією рискою дробу.
Уважно подивимося, що можна скоротити. Я бачу, що можна скоротити 1800 та 9, поділивши на 9. Отже, від дев'яточки залишиться одиничка, а від 1800 залишиться 200. Що в нас вийде? В нас вийде 200 помножити на 10 в чисельнику і в знаменнику одиничка. 200 помножити на 10 – це дорівнює 2000, поділити на 1. 2000 перших – це просто 2000. Тобто 2000 гектарів. Отже, площа всього поля 2000 гектарів. Розглянемо наступну задачу. У шкільній математичній олімпіаді взяли участь 12 учнів 6 класу, що становить 40% від усіх учнів класу. Скільки учнів в класі? Отже, 40% – це 12 учнів від усього класу. По-перше, ми перетворимо 40% на звичайний дріб. Спочатку перетворимо на десятковий. 40% – це буде 0,4. А 0,4 ми запишемо у вигляді звичайного дробу 4 десятих. Щоб розв'язати дану задачу, нам треба 12 поділити на 4 десятих. Запишемо 12 зі знаменником 1, 12 перших. Змінимо ділення на множення та помножимо на дріб, обернений до дільника. Запишу все під однією рискою дробу. В чисельнику ми отримаємо 12 помножити на 10, в знаменнику 1 помножити на 4. Уважно подивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 12 та 4, поділивши на 4. Від 4 залишиться одиничка, від 12 залишиться 3. В результаті ми отримаємо 3 помножити на 10 – 30, 1 помножити на 1 – 1. 30 перших дорівнює 30. Отже, в класі всього 30 учнів. Бувають такі ситуації, коли легко сплутати, коли застосовувати знаходження дробу від числа, а коли застосовувати знаходження числа за його дробом. Тож давайте розглянемо дану пам'ятку. Спочатку поговоримо про знаходження дробу від числа. Ми знаходимо дріб від числа, коли нам ціле відомо, а треба знайти якусь частину, тобто дріб. Наприклад, в класі 30 учнів, тобто ми знаємо, скільки складає ціле – 30. А нам треба знайти 2 п'ятих, тобто скільки дівчат в класі. Дівчат 2 п'ятих від усього класу. Отже, нам треба знайти частину, тобто дріб. Для цього ми 30 множимо на 2 п'ятих і отримуємо 12. Коли ми шукаємо дріб від числа, ми використовуємо множення.
А коли нам треба знайти число за його дробом, ми використовуємо ділення. Наприклад, ми знаємо, чому дорівнює якась частинка. 3 п'ятих від поля складає 120 гектарів. А скільки всього гектарів складає поле, тобто цілу частину, все поле нам треба знайти. В такому випадку ми ту частину, яка відповідає дробу, ділимо на цей дріб 120 поділити на 3 п'ятих і отримуємо в результаті 200. Розглянемо наступні приклади. Знайди число, 6 одинадцятих якого дорівнюють 72. Для того, щоб знайти відповідь на це запитання, нам треба 72 поділити на 6 одинадцятих. Тобто ми будемо шукати частину 6 одинадцятих, яка дорівнює 72. Тому ми використовуємо ділення. Знову ж таки, 72 представляємо у вигляді дробу зі знаменником 1, змінюємо ділення на множення та множимо на обернене число до дільника на 11 шостих. Записуємо все під однією рискою дробу. 72 помножити на 11 – це в чисельнику, 1 помножити на 6 в знаменнику. Уважно дивимося, що можна скоротити. Скоротити можна 72 та 6, поділивши на 6. 6 поділити на 6 – 1, 72 поділити на 6 – 12. Отже, ми отримаємо 12 помножити на 11 в чисельнику, 1 помножити на 1 в знаменнику. 12 помножити на 11 дорівнює 132 перших, або ж просто 132. Розглянемо другий приклад. Нам потрібно знайти число, 1,7 якого дорівнює 4,5. Спочатку я пропоную перетворити 4,5 на неправильний дріб. Спочатку перетворюємо на мішане число 4,5, а потім на неправильний дріб. Ми отримаємо 45 десятих. І пропоную перетворити дріб 1,7 на неправильний дріб, ми отримаємо 15 восьмих. А тепер нам треба 45 десятих поділити на 15 восьмих. Ділення ми замінюємо множенням і множимо на дріб, обернений до дільника, на 8 п'ятнадцятих. Уважно дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 45 та 15, поділивши на 15. Від 15 залишиться 1, від 45 – 3. А також можна скоротити 8 та 10, поділивши на 2.
Отримаємо 3 помножити на 4 в чисельнику, 5 помножити на 1 в знаменнику. Виходить 12 п'ятих. Виділимо цілу частину. 5 вміщується в 12 два рази. В чисельнику у нас залишиться 2, знаменник той самий. Отже, 2,2. Або ж 2,4 я домножила чисельник і знаменник на 2 і можу тепер перетворити у десятковий дріб. 2,4. І розглянемо третій приклад. Знайди число, 0,9 якого дорівнює 216. Отже, спочатку перетворимо десятковий дріб 0,9 на звичайний дріб. Буде 9 десятих. Далі нам треба 216 поділити на 9 десятих. 216 я запишу зі знаменником 1. Ділення ми замінюємо множенням і множимо на дріб, обернений до дільника на 10 дев'ятих. Дивимося уважно, що можна скоротити. 216 та 9. Можна скоротити на 9. Від дев'яточки залишиться одиничка, від 216 залишиться 24. Отже, 24 помножити на 10, в знаменнику буде 1. І отримаємо 240 перших або ж просто 240. Розглянемо наступну задачу. У класі 12 хлопців. Це становить 3 восьмих від усіх учнів класу. Скільки учнів в класі? Створимо таку невеличку схемку. Це всього учнів в класі. Поділимо на 8 однакових частин. І із цих 8 частин 3 частини – це хлопці. 3 восьмих. І ці 3 восьмих дорівнюють 12 учням, тобто хлопців у нас 12. А скільки ж тоді всього дітей в класі? Для цього нам треба 12 поділити на 3 восьмих. Запишу 12 зі знаменником 1, 12 перших. Ділення замінюємо на множення та множимо на дріб, обернений до дільника на 8 третіх. Уважно дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 12 та 3, поділивши на 3. Від трієчки залишиться одиничка, від 12 залишиться 4. В результаті отримаємо 4 помножити на 8 – 32 в чисельнику, 1 помножити на 1 – 1 в знаменнику. Отже, 32 учні всього в класі.
Розглянемо наступну задачу. Маса борошна, використаного для випікання хліба, становить 75% від загальної маси випеченого хліба. Скільки кілограмів хліба можна випекти з 486 кілограмів борошна? Тож давайте уявімо собі цю задачу. Коли ми випікаємо хліб, ми використовуємо не тільки борошно, а ще й інші інгредієнти. А борошно складає 75% від цих інгредієнтів, які ми використовуємо для випікання хліба. В даній задачі запитується, скільки кілограмів хліба можна випекти з 486 кілограмів борошна. Скільки всього ми отримаємо хліба, маючи ось таку кількість борошна? Отже, ми будемо шукати ціле, знаючи частину, і будемо використовувати дію ділення. Для цього нам треба 486 поділити на 75%. Але перш ніж ділити, ми перетворимо 75% на звичайний дріб. Так як 1% це 0,1, то тоді 75% це 0,75. А 0,75 ми можемо записати у вигляді звичайного дробу 75 сотих. До речі, прямо тут можемо скоротити, поділивши на 25. Отримаємо 3 четвертих. Отже, 486 я запишу зі знаменником 1. Поділити на 3 четвертих. Замінюємо ділення на множення і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто на 4 третіх. Уважно дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 486 та 3, поділивши на 3. Від трієчки залишиться одиничка. 486 поділити на 3 дорівнює 162. Отже, чисельнику 162 помножити на 4, знаменнику 1. 162 помножити на 4 дорівнює 648 перших або ж просто 648. Отже, 648 кілограмів. Це відповідь до нашої задачі. 648 кілограмів хліба можна випекти з 486 кілограмів борошна. Розглянемо наступну задачу. Тарасику 6 років, що становить 0,2 від віку його батька. Скільки років батькові? Отже, намалюємо схемку. Це в нас вік Тарасика. Йому 6 років, і це становить 0,2 від віку батька. Відповідно, батько – це в нас буде ціла величина, а вік Тарасика – це буде частина від віку батька. Для цього нам треба 6 поділити на 0,2. Або ж 6 перших поділити на 2 десятих. Знову ж таки, замінюємо ділення на множення і множимо на дріб, обернений до дільника.
Скорочуємо, отримуємо 30 перших або просто 30 років. Отже, татові, батькові Тарасика 30 років. Розглянемо наступну задачу. Маса товару, запакованого в ящику, дорівнює 20 кг, що становить 10 одинадцятих від маси ящика з товаром. Обчисли масу порожнього ящика. Отже, ми знаємо масу товару в ящику. Першим кроком ми можемо знайти масу ящика з товаром, тобто разом. Для цього ми 20 поділимо на 10 одинадцятих. Так як 20 кілограмів становить 10 одинадцятих від маси ящика з товаром. Отже, ми можемо знайти масу ящика з товаром. Для цього 20 перших ми множимо на 11 десятих. Скоротимо і отримаємо 22 перших або просто 22 кілограми. І запишемо пояснення. Це маса ящика з товаром. І вже другою дією ми зможемо знайти масу порожнього ящика, тому що ми знаємо масу ящика з товаром, ми знаємо масу товару 20 кг, тому 22 мінус 20 дорівнює 2 кг. Маса ящика. І пропоную розглянути ще одну задачку. Одна сторона трикутника дорівнює 18 см і становить 3 п'ятих від кожної з двох інших сторін трикутника. Знайди периметр трикутника. Отже, маємо трикутник, одна сторона якого дорівнює 18 см. І вона становить 3 п'ятих від кожної з інших двох сторін трикутника. Тобто можна сказати, що ці дві сторони між собою рівні. І нам треба знайти периметр. Пригадаємо формулу периметра трикутника. А плюс Б плюс С. Але так як в нас дві сторони з них рівні, то ми можемо записати формулу периметра трішечки інакше. Тут я поставлю крапку з комою. P дорівнює, наприклад, 2а плюс b. Тому що в нас дві сторони однакові. Щоб знайти ці сторони, нам потрібно 18 поділити на 3 п'ятих. Для цього ми 18 перших множимо на 5 третіх. Скорочуємо.
І отримаємо 30 перших або ж просто 30 сантиметрів. Отже, 30 сантиметрів у нас буде дорівнювати і ця сторона, і ця сторона, обидві невідомі сторони. І тож, для того, щоб знайти периметр, ми множимо 2 на 30, тому що в нас дві однакові сторони, і додаємо третю сторону 18. 2 на 30 – 60, плюс 18 – 78 сантиметрів. Тобто периметр нашого трикутника дорівнює 78 сантиметрів. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!